Алілуя, алілуя, Бог любить тебе. Ісус Христос, Він, Господь, Целитель твій. Якщо ти нуждаєшся в зціленні, давай погодимось разом з тобою за твоє зцілення. Во ім'я Ісуса Христа. Біблія говорить, що якщо двоє будуть погодитись о чому-либо, прося Отця Небесного, буде їм. Во ім'я Ісуса. І Біблія говорить, якщо ми чогось просимо по волі Його, буде нам. І є воля Божа на твоє зцілення. Ісус Христос – це явна воля Божа на твоє зцілення. Во ім'я Ісуса, Отець Небесний, я приймаю зараз ісціляючу силу для цієї людини, яка зараз мене слухає, яка погоджується. Я приймаю во ім'я Ісуса Христа зараз ісціляючу силу для цієї людини на її зцілення во ім'я Ісуса. Амінь. І це віра. Це віра в дії. І річ в тому, що кожен народжений від Бога має віру. Ніхто не має недостатку в вірі. Бог не дав комусь слабку віру, комусь таку середню, комусь сильнішу. Бог кожному народженому згори дав духовну силу віру однакову. Всі прийняли однакову міру віри, однакову святу віру. А от що ми з нею робимо, це вже інше питання. Це вже залежить від кожного. Тобто хтось може розвиватися в вірі, зміцнюватись в вірі. То сама по собі віра, як духовна сила, ми не можемо її удосконалити. Це Божий вид віри, вона досконала. Ми можемо в неї розвиватися, ми можемо практикувати цю віру. І дійсно, коли є трудні обставини, ми більше практикуємо віру. Тому дійсно ми можемо бути сильнішими, проходя труднощі. Тобто не сама трудність нас робить сильнішими, а те, що ми робимо під час труднощів, під час якихось випробувань. Ну, сама труднощ, випробування не від Бога, щоб зміцнити нашу віру. Нашу віру зміцнюють, тобто ми зміцнюємося в вірі завдяки тому, що ми робимо. Алілуя. Но віра, вона, як духовна сила, дана нам від Бога, вона у кожного однакова. І ми беремо свою віру, ми беремо Слово Боже, і ми освобождаємо цю віру в Слово Боже через свої слова і вчинки, і ми очікуємо, що буде так, як ми віримо. Во ім'я Ісуса. Амінь.